Добрий день, діти! Сьогодні у нас заняття з розвитку мовлення. І до нас на заняття хтось поспішає.
Добрий день, малята. Ви мене впізнали?
Так, це колобок. Діти, колобок говорить, що його хочуть всі з'їсти. А давайте пригадаємо, кого зустрів колобок? Хто це? Так, це зайчик. А ще кого зустрічав колобок? Хто це такий? Це вовк. А кого ще зустрічав колобок? Хто це? Так, це ведмедик. І ще кого він зустрів? Так, лисичку. Діти, а як ви думаєте, чому звірі хотіли з'їсти колобка? Так, тому що він смачний, рум'яний, кругленький. А давайте ми допоможемо нашому колобку і нагодуємо звірят, наваримо їм смачної кашки та спечемо калачів. Так, дітки, приготували долоньку, кулачок і починаємо варити кашку. Повторюйте за мною слова і рухи. Гу-ту-ту, гу-ту-ту, варим кашку круту, підливай молочка, нагодуй козачка. Кипи, кипи, кашко, кипи, кипи, кашко. Ось і зварили ми з вами кашку, смачна вийшла кашка. А тепер давайте ще для звірят напечемо калачів. Приготували ручки ось так і починаємо. Я печу, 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 діткам всім по калачу, маком я потрушу, в піч гарячу посаджу. Випікайтесь, калачі, у натопленій печі. Буду я маму з татом калачами пригощати. Ось ми з вами і зварили кашку, напекли калачів, тому звірята наші будуть ситі і не будуть їсти колобка.
Колобок нам дякує і прощається з вами. А ще вам маленьке завдання – вивчити на пам'ять ці потішки і прислати нам відео. До побачення!
До побачення!